Всім привіт! Обіцяла тримати вас в курсі, тож сьогодні хочу розповісти про мій вчорашній візит до стоматолога. Нагадую, що я вже 2 місяці ношу пластинку на зубах, виглядає вона ось так. Але останній тиждень був досить важкий, тому що у мене почалися раптові болі, в мене дуже боліла щелепа і навіть знеболювальні мені не допомагали. Тож я була змушена зв'язатися зі своєю лікаркою і призначити термінову зустріч, щоб вона могла подивитися і зрозуміти, чи все йде за планом. Отже, вчора я прийшла до неї, я була не в пластинці. Останні 2 дні я її не носила, ну, буквально вдягала там на півгодини і все, я просто більше не могла терпіти цей біль. Розповіла їй про свій останній тиждень, що я робила, як я носила, як я підкручувала, для того, щоб вона зрозуміла, що відбувалося. І вона сказала, що, в принципі, це нормальний процес, все йде за планом, тому що моя щелепа просто не хоче розширюватись. Я також раніше про це вже казала, що вона не хоче робити те, що потрібно мені. Але це добрий знак, це добре. Просто потрібно подивитися і, можливо, відкоригувати графік підкручувань. Тобто зараз я це роблю 3 рази на тиждень: понеділок, середа, п'ятниця. Можливо, мені потрібно буде це робити рідше, наприклад, понеділок і четвер. І це буде окей саме для моєї ситуації, саме для моєї щелепи. В цілому лікарка ще подивилася на пластинку. Я їй сказала, що вона трошки, таке відчуття, що трошки розкрутилася, розхиталася в процесі носіння. Вона її підкрутила, вона її відшліфувала, вона додала туди ще пластику для того, щоб вона прийняла форму моєї щелепи. І, в принципі, зараз вона повністю підігнана під мою щелепу, тому що був такий момент, в мене було відчуття, що вона з'їжджає, спадає з мене з одного боку, саме ось тут. От зараз ви можете бачити, що вона досить щільно сидить саме на зубі, а коли я дивилася на неї, таке відчуття було, що вона тримається лише на половинці зуба. І це не ок, звісно, вона в такому положенні не працює. Отже, потрібно було її підігнати, так що, в принципі, цей візит пройшов за планом. Слава Богу, я з'ясувала, що все добре. Ми працюємо в нормальному режимі, щелепа розтягується, хоч і повільно, не так, як мені хотілося. Але, тим не менш, попереду ще як мінімум 4 місяці перед встановленням брекетів. І я сподіваюся, що все буде йти за планом. Отже, гарного вам дня, будьте здорові, не забувайте підписуватись на мій канал і до зустрічі!